Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. Гном, паніка і я. Я мешкаю в містечку Грінсфорд, одному з тих маленьких англійських поселень, де навіть голуби позіхають від нудьги. Тут живе 6 тисяч людей, п'ять із яких уважно стежать за чужими парканами, четверо за сусідськими дітьми і принаймні двоє за мною. Мені нещодавно виповнилося 30, і я належу до тих жінок, яких описують словом «непомітна», а потім чемно додають «але дуже приємна». Мені б хотілося якесь інше слово, будь-яке, хоч дивак, хоч кепсько нафарбована, але ні. Мене описують саме так. Моє життя рухалося за чітким маршрутом: будинок, офіс поштової компанії, супермаркет, будинок. Єдиною пригодою минулого року було те, що я помилково купила корм для маленьких собак замість звичайного, і мій кіт Моріс 4 дні демонстрував мені образу століття. Я не скаржуся. Нудьга – це стабільність, а стабільність – це те, що я розумію. Але інколи в мене трапляються імпульси, кратні метеоритам, раптові, безглузді, небезпечні. І саме такий імпульс привів мене до подій, після яких моє ім'я почали шепотіти на ринку, у бібліотеці і навіть у черзі до стоматолога. Усе почалося з гнома. Точніше, з його зникнення. У Грінсфорді існує свята традиція. Щороку місцеві пенсіонери змагаються, у кого кращий садовий декор. У когось гноми, у когось жаби. Місіс Рендолф, моя сусідка зліва, мала найбільшу колекцію гномів у всьому містечку – 32 штуки, усі названі на честь її покійних собак. Одного ранку вона з криком вибігла до воріт. «Хтось украв Баррі!» Баррі – це гном із лопатою, не собака. Якось нелогічно називати гнома ім'ям собаки, але, чесно кажучи, у нашому містечку логіка давно відправилася на пенсію. Новина поширилася швидше, ніж спеції у супі індійського ресторану містера Батри. І, звісно, хтось бачив червону куртку біля паркану місіс Рендолф. Я саме того ранку вийшла вигуляти Моріса на шлейці, ми не обговорюємо це, і була одягнута в червону куртку. Тож уже за годину у соцмережі спільноти з'явилося: особа в червоному, ймовірно, жіночої статі, була помічена біля місця викрадення гнома Баррі.
Особа в червоному – це була я. І мені, як завжди, не пощастило. Але я нічого не вкрала. Я просто намагалася відтягнути Моріса від клумби, бо він вирішив, що вона – його особиста туалетна кімната. Я намагалася пояснити свою невинність, але в Грінсфорді будь-яке пояснення лише підтверджує провину. Особливо, якщо ти не надто приваблива й сором'язлива, тобто підозріло невиразна. Події розгорталися так стрімко, що за 2 дні гном Баррі став справжньою місцевою легендою. Мер виступив з офіційною заявою, де закликав злочинця повернути гнома, щоб відновити гармонію. А патрульні обходили будинки, розпитуючи всіх, хто міг щось бачити. І от одного вечора я повертаюся з роботи, а біля мого будинку стоїть сержант Кларк. Лисий, кремезний, з підозріливими бровами, які, здається, вирішили жити своїм окремим життям. «Міс Еліс, – каже він, – нам потрібно поговорити про садового гнома». Я ахнула так голосно, що Моріс, який сидів у мене на руках, швидко зістрибнув і втретє за тиждень образився. «Я нічого не брала!» – вигукнула я. Кларк зітхнув. Це зазвичай кажуть ті, хто щось брав. Я вже відкрила рот, щоб образитися, але він раптом нахилився, подав мені маленький паперовий пакетик і прошепотів: «Ми знаємо, що це ви». І пішов, лишивши мене в стані шоку. Я зайшла в дім, тремтячими руками відкрила пакетик і побачила в ньому маленьку глиняну лопату і записку: «Місце зустрічі – стара теплиця о 23:00». Я не знала, чи це пастка поліції, чи фанати гномів, чи новий рівень божевілля містечка. Але я знала точно – треба піти. Хтось хотів поговорити, і це був шанс нарешті припинити свою людську трансформацію у жінку в червоному, яка краде гномів. О 22:59 я стояла біля занедбаної теплиці за старим парком. Холод пробирав до кісток, мене трусило. Я думала лише про одне. Емма, як ти докотилася до того, що зустрічаєшся з анонімами вночі через гнома? Раптом двері теплиці скрипнули, з'явилася тінь. Я ковтнула повітря. «Ви прийшли», – сказав молодий чоловік. Голос знайомий, але не можу згадати чий. Він вийшов на світло, я впізнала його. Це був Габріель, новий помічник у бібліотеці. Той самий, який щодня говорив мені «гарна погода», навіть коли йшов дощ.
«Ви вкрали Баррі?» – вражено прошепотіла я. Він почервонів. «Я... можливо. Але я можу пояснити». І пояснив. Його племінниця обожнювала гномів і побачила Баррі на конкурсі. Дівчинка плакала 3 дні, тож Габріель, не маючи грошей на іграшку, вирішив позичити гнома на кілька днів для сеансу фототерапії. Він збирався повернути його таємно, але коли почався скандал, вже не знав як. «А тепер усі підозрюють вас», – винувато бурмотів він, – «бо ви, ну, вас легко не помітити, розумієте?» Я кивнула. Я добре це розуміла. «Отже, – сказала я, – ми маємо повернути гнома так, щоб це не виглядало, ну, як злочин». Габріель аж сяяв від надії. Так народилася наша перша операція повернення гнома. Уночі ми пробралися в сад місіс Рендолф. Габріель ніс Баррі в обіймах, як немовля. Я тримала ліхтарик, але намагалася не світити в жодні вікна, бо місіс Рендолф славилася тим, що спить з біноклем під подушкою. Ми ледь поставили гнома на його місце, як позаду почулися кроки. Я завмерла. Габріель теж. Навіть Баррі, здається, хотів завмерти, але не міг. Він був глиняний. «Що тут відбувається?» – пролунав грізний голос. Мер у піжамі, з ліхтарем, і з виразом обличчя, який означав: «Я так і знав, що молодь доведе це місто до хаосу». «Це не те, що ви думаєте», – випалила я. «Я думаю, що це викрадачі гномів», – спокійно відповів мер. Габріель гордо випрямився. «Це була моя помилка. Емма невинна». Мер уважно подивився на мене. Так, схоже на те. Це було і приємно, і образливо водночас. Наступного дня сталося диво. Історія набула несподіваного оберту. Виявилося, що місіс Рендолф була настільки зворушена тим, що молоді люди ризикнули всім, щоб повернути Баррі, що оголосила нас героями. Мер вирішив зам'яти справу. Сержант Кларк покрутив носом, але теж погодився. А місцеві новини написали: «У Грінсфорді знайдено гнома Баррі. Сміливі мешканці врятували його від таємного викрадача. Подробиці у наступному випуску». Моя репутація замість зруйнуватися чомусь покращилася. І тепер я щоранку зустрічаю Габріеля біля бібліотеки. Він усміхається, махає рукою і каже: «Гарна погода, правда ж? Навіть якщо йде дощ».
Я все ще не впевнена, подобається він мені чи ні, але він, безумовно, схожий на ту людину, яка може втягнути мене в наступну пригоду. І щось підказує мені, ця пригода вже на горизонті. І, здається, я вперше за багато років цього хочу. Сподіваємось, ця історія подарувала вам гарні емоції. Не забудьте залишити коментар і підписатися на канал. Скоро буде нова.